Збройні провокації проти сил антитерористичної операції з боку проросійських гібридних бандформувань на сході України не припиняються. Минулої доби зафіксовано майже півсотні порушень бойовиками домовленостей про незастосування зброї. Били вони із озброєння, що заборонене мінськими домовленостями. Внаслідок ворожих обстрілів сім українських воїнів, на жаль, отримали поранення та бойові травми. Найбільше випадків використання бойовиками зброї зафіксовано на Приморському напрямку, а саме двадцять ворожих обстрілів. Після вісімнадцятої години вчорашнього дня противник двічі зі ста двадцятиміліметрових мінометів обстріляв наші позиції на підступах до Красногорівки. З мінометів калібру вісімдесят два міліметри бойовики обстрілювали українських воїнів в районі Мар'їнки та Чермалика. Неспокійно було і поблизу Широкіного, Водяного, Павлополя, Гнутового та Новотроїцького. Там загарбники неодноразово застосовували проти українських захисників гранатомети різних модифікацій, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. На Донецькому напрямку незаконні збройні формування до опівночі найчастіше вели вогонь по опорних пунктах Збройних сил України, які розташовані у передмісті Авдіївки. Здебільшого використовували гранатомети і стрілецьку зброю, але час від часу і вісімдесятидвохміліметрові міномети. З околиць тимчасово окупованого Донецька бойовики також з гранатометів били по наших позиціях неподалік Пісків. А з передмістя підконтрольної окупантам Горлівки противник знову вів вогонь з озброєння бойових машин піхоти і легшого піхотного озброєння по наших укріпленнях в районі Зайцевого. Всього на цьому напрямку зафіксовано вісімнадцять ворожих обстрілів. На Луганщині зафіксовано десять фактів використання кремлівськими найманцями зброї, половина з них за темної пори доби. Так, українських воїнів, котрі утримують оборону біля Катеринівки та Кримського, противник ввечері обстрілював з мінометів калібру вісімдесят два міліметри та гранатометів. Поблизу селищ Валуйське та Донець бойовики вдавались до збройних провокацій із застосуванням стрілецької зброї, а біля Троїцького пізно ввечері ворог бив по опорних пунктах сил АТО з великокаліберних кулеметів та станкового протитанкового гранатомету. З початку цієї доби, двадцять дев'ятого травня, ворожі обстріли не припинились. Штабом операції вже нараховано щонайменше п'ять таких фактів. Зокрема, між другою і третьою годинами ночі контрольовані Росією озброєні злочинці впродовж півгодини обстрілювали оборонні укріплення українських воїнів під Красногорівкою з важких артилерійських систем калібру сто двадцять два та сто п'ятдесят два міліметри. Понад півтора десятка таких смертоносних боєприпасів розірвались поблизу наших позицій. На щастя, ніхто з українських воїнів не постраждав. Також вже зафіксовані ворожі обстріли і на інших ділянках фронту. Там противник здебільшого використовував стрілецьку зброю та гранатомети.